Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про новий спосіб заробітку, а також як і надалі заробляти на Damex по 5€ за кожного запрошеного друга, який пройшов верифікацію, навіть незважаючи на те, що для українців неможливо зараз верифікувати свій аккаунт. Отже, насамперед, для того, щоб перейти на нову схему і заробляти 7,5$ за себе та 5$ за кожного запрошеного друга, спустіться під це відео вниз, там буде посилання, за яким ви зможете перейти і попасти на ось таку інструкцію. Як бачимо, біржа Bib безкоштовно роздасть 100 тисяч доларів. Відповідно, ви можете отримати за себе гарантовано 7,5 доларів, плюс 5 доларів за кожного запрошеного друга. Щоб забрати дані кошти, вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням. Просто переходите по цій ссылці, пишете свій емейл, придумаєте пароль, ще раз пишете пароль, нажимаєте на галочку та на кнопку Sign Up. Далі ми авторизуємо ще раз свій емейл та пароль, який ми вказували при реєстрації, та нажимаємо на кнопку Login. На нашу пошту приходить код, вводимо цей код і нажимаємо на кнопку Confirm, після чого скачуємо їх додаток. Скачати додаток можна, приміром, через Google Play. Завантажуємо додаток, заходимо в нього та нажимаємо на іконку людини вгорі зліва або ж на профіль. Нажимаємо на Login і знову ж таки авторизуємо через свій email та пароль. На нашу пошту приходить код, вводимо цей код і при бажанні встановлюємо вхід по відбитку свого пальця. Після чого нажимаємо на розділ Identity Verification та проходимо верифікацію. Вибираємо Україна, документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію, пишемо по-англійськи своє ім'я, прізвище та номер свого документа. Після чого робимо фотографію свого документа та селфі обличчя з документом та аркушем паперу, на якому пише по-англійськи Bib і дата, коли ви проходите верифікацію. Приміром, якщо я проходжу верифікацію сьогодні, то я пишу на листку паперу Bib і 26.04.2023. Так, після того, як ми завантажили, нашу верифікацію мають одобрити на протязі 24 годин. Можна, не очікуючи одобрення верифікації, відразу робити депозит. Нажимаємо на кнопку Assets та на кнопку Депозит. Вибираємо будь-яку криптовалюту, приміром, я вибрав USDT. Копіюємо свою адресу і закидаємо собі на баланс не менше ніж 12 доларів. Ось бачимо, що мені успішно прийшло 12 доларів. Далі я нажимаю на кнопку Transfer і переводжу всі кошти із funding аккаунта на спот. Тобто я нажимаю на кнопку All і на кнопку Confirm.
Далі я заходжу в розділ Spot, тут ставлю Market, нажимаю на 100% і нажимаю на кнопку Buy BTS. Бачимо, що я успішно купив біткоїни, після чого я відразу їх продаю. Нажимаю на кнопку Sell на 100% і на Sell BTS. І так нам потрібно ще 3 рази купити токени BTS на всі гроші і 3 рази їх продати. На комісії ми втратимо приблизно 0,3 долара, але заробимо 7,5 доларів на цій акції. Так, після того, як ми ось так 4 рази купили BTS і 4 рази їх продали, ми нажимаємо на кнопку Transfer. І тепер уже переводимо всі свої гроші із спот рахунку на фандінг рахунок. Нажимаємо на All і на Confirm. Після чого ми відразу можемо вивести власні кошти. Нажимаємо на кнопку Without, вибираємо криптовалюту, яка у нас є на рахунку, пишемо адрес для виводу і нажимаємо на кнопку Without, тобто вивести. Бачимо, що для виводу нам необхідно прив'язати свій мобільний номер телефону і також встановити двохфакторну аутентифікацію. Прив'язуємо свій мобільний, тут пишемо свій номер телефону, нажимаємо на кнопку Get Code, на наш мобільний приходить код, вводимо цей код і мобільний успішно прив'язаний. Далі ми в розділі Security Center нажимаємо на Google Authentication і також встановлюємо двохфакторну аутентифікацію. Після чого знову ж таки подаємо заявку на вивід і нажимаємо на кнопку Confirm. Тут жмемо I understand, тобто я розумію ризики, якщо раптом я якусь не таку адресу вкажу, то мої кошти можуть бути втрачені. Так, тепер на наш мобільний телефон прийде код. Вводимо цей код, вводимо код з двохфакторної аутентифікації і нажимаємо на кнопку Submit. Бачимо, що вивід успішно одобрений і буквально через 5 хвилин мені успішно прийшли кошти. Тепер нажимаємо на розділ Invite Friends, копіюємо своє посилання і запрошуємо друзів. І за кожного друга, який прийде, зареєструється по вашому посиланню, пройде верифікацію, зробить депозит і відкриє мінімум 6 угод на споті, то за такого друга ви отримаєте безкоштовно 5 доларів, і запрошений вами друг також отримає безкоштовно 7,5 доларів по закінченні цієї акції. Так, бачимо, що ця акція буде тривати до 31 травня, а почала вона діяти з 26 числа на час по Україні. І бачимо, що виділено 100 тисяч доларів на цю акцію, тобто орієнтовно десь 90 тисяч людей зможуть отримати ці винагороди. Тому рекомендую вам поспішити, оскільки призовий пул обмежений. Тобто Вам потрібно просто зареєструватися, пройти верифікацію, зробити депозит мінімум 5 доларів, але я рекомендую робити від 12 і будь-яких 5 угод на споті. І за це ви безкоштовно отримаєте плюс 7,5 доларів. По закінченні цієї акції, тобто після 31 травня нам нарахують ці винагороди. Свій депозит, який ви закидали, ви можете відразу вивести. І в подальшому запрошуєте друзів, і на кожному запрошеному другові ви заробляєте плюс 5 доларів виводних. Так. Тепер я розкажу про акцію з Damex. Як ви всі знаєте, то для українців зараз не можна пройти верифікацію. Проте це не означає, що українці не зможуть і надалі отримувати по 5 євро за кожного запрошеного друга. І як же ж отримати зараз по 5 євро і в подальшому їх отримувати? Вам необхідно просто перекласти ось цю статтю на англійську мову і скидати неї європейцям, тобто в англомовні чати з країн Великобританії та країн Європейського Союзу. І так як користувачі будуть розуміти текст, будуть розуміти, що тут платять по 5 євро за проходження верифікації другом, то він безпосередньо сам пройде верифікацію, і вам вони нарахують 5 євро виводних, які ви зможете вивести. Тому акція з Damex і надалі працює, просто необхідно перекласти текст на англійську мову і скидати цю інструкцію європейцям. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.